Як готуватися до купівлі першої нерухомості в Канаді? Про це говоримо сьогодні із професійним ріелтором Дмитром Борисенком. Буде цікаво. Купівля першого житла в Канаді. Що можна підготувати зараз, щоб потім, коли прийде цей прекрасний момент, big day купівлі, коли ти вже починаєш реально підбирати собі перше житло, що можна зробити зараз людям, які от про це думають?
Big. А, ну, класне питання. В принципі, декілька шляхів можна, можна зробити, і вони різні в залежності від того, що би люди хотіли для себе. Тобто, ну, наприклад, є, якщо вирішено питання з роботою, і вона достатня для того, щоб вже купити житло, то може тоді є сенс вже починати працювати над credit score, над down payment, тобто робити фінансову частину. Або навпаки, люди приїхали вже з фінансами, вони просто не можуть купити, наприклад, як в B C, да, до отримання піару. І, наприклад, це як опція, тоді можна було би розглядати як процес там отримання, покращення credit score, тобто мати карточку, картку банківську подавати, сплачувати, підвищувати свій кредитний ліміт, бо все одно це прийдеться робити на майбутнє.
Угу. Який credit score потрібен для того, щоб отримати гарний mortgage?
п'ятсот п'ятдесят можна з цим працювати, але це, це дуже низький.
п'ятсот п'ятдесят – це дуже низький.
Тобто я до цього ще кажу, що, ну, навіть з цим можна працювати. Зазвичай українці приїжджають, їм автоматично дають приблизно шістсот.
шістсот – це одразу, стартовий, так.
Так, це стартовий. І там залежить від того, як ти над цим працюєш. Тобто сімсот це, в принципі, вже вау, і з цим ефектом.
Угу.
Але, ну, який би не був credit score, якщо немає даунпейменту, credit score не дуже працює. Тобто, фактично, мінімум, що може дати людина, це п'ять відсотків. Але п'ять відсотків має бути дуже суттєвий income. І там працює співвідношення приблизно тридцять на, там, на сорок відсотків, тобто тридцять-сорок відсотків вашого доходу на сім'ю має бути не більше, щоб покривати mortgage payments. І це треба, ну, якщо будинок коштує мільйон, да, і це приблизний mortgage payment, там, mortgage payment, там, не знаю, чотири з половиною тисячі. Треба двісті заробляти, умовно, да, навіть там більше.
Ну, це буде дуже високий income.
Так, то, то, то високий income. І тому краще дати більший down payment, щоб взяти менший кредит, щоб все-таки покрити цю частину. І відносно тоді це буде не п'ять з половиною або чотири з половиною, а дві з половиною, три.
До речі, не всі, я думаю, знають про те, що якщо ти даєш менше, ніж скільки то down payment, менше ніж двадцять відсотків down payment, то до щомісячних витрат додається ще й і страховка, insurance, да?
двадцять. двадцять відсотків. Так. Угу. Uninsurable mortgage. Це називається uninsurable або insurable mortgage. І якщо людина дає двадцять відсотків, то вона не сплачує цю застрахований mortgage. Якщо дає менше, то всю цю частину, яка до двадцяти, покриває держава, ну, умовно держава, спеціальний фонд, але за це треба платити кожного місяця. І загальна переплата, от сьогодні ви даєте там п'ять відсотків або двадцять відсотків, чотири відсотки від вартості. Тобто, якщо людина дає дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, то вона ще додатково чотири відсотки платить за те, що а не, insurance, та, на майбутнє.
Insurance а цього. Це додається до загальної влади.
Це, це єдиний раз. І це додається до загальної вартості. Бо
Ага, окей. Давай так, ще раз. Перше, це credit score. Це те, над чим треба працювати і продумувати.
продумати. На, так, так.
Друге, збирати down payment.
Збирати down payment.
Борги.
А,
Що важливіше, збирати down payment чи якось консолідувати долги?
консолідувати борги?
Так?
Ну, якщо людина купила машину, то це окей, це додає вам ще бонусів, це теж кредит.
За неї регулярно.
А купівля житла – це стратегія. І в цьому етапі стратегією може бути зустріч з іпотечним спеціалістом, mortgage-спеціалістом, який саме на вашу ситуацію розробить таку стратегію, яка дозволить вам найшвидше або найдешевше, або найпростіше придбати житло там за два-три роки, за два-три місяці, там, за півроку.
Це правда, що mortgage-спеціалісти по-різному можуть показати клієнта банку?
сто відсотків. І це настільки, це настільки дивно.
Як це може бути, якщо income той самий, якщо всі дані ті ж самі, але я неодноразово вже чула від різних людей, які в тому числі вже придбали нерухомість в Канаді, в тому числі і в великих дорогих містах, як Ванкувер, вони кажуть, один, два різні, три різних спеціалісти настільки по-різному показують картинку банку, що ти отримуєш просто вау, наскільки різні умови.
Так. Угу. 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 Один дає, я, так. Угу. Так.
Як це можливо?
Ну, за моєї практики є клієнти, які не, не могли отримати кредит вісімсот п'ятдесят у одного mortgage спеціаліста і отримали мільйон сто у іншого. І це було, у них нічого не змінилося в житті, тобто вони, це, це було за місяць. А, і, по-перше, що я, чим я це можу пояснити, хоча, мабуть, куча різних пояснень є, але для мене важливе пояснення, яке працює в Канаді, це персональні зв'язки. Є іпотечні спеціалісти, які працювали в банку десять років, двадцять років, крупному. Потім вони почували, почали працювати на себе, але зв'язки залишилися.
І вони дуже добре знають, як, до кого, куди, з якими документами зайти.
Вони так, так. І
Три пункти ми вже виділили.
угу.
Credit score, down payment. Мабуть, я так думаю, що все-таки стабільна робота в наймі, тому що self-employed там багато нюансів.
Два роки треба почекати.
Два роки треба працювати, пропрацювати self-employed для того, щоб зараховувати це як income.
Угу.
І знайти гарного mortgage спеціаліста. Це вже чотири кроки. Є ще щось.
Ну, далі можна зустрітися з Realtor.
Угу.
Тобто є людина, яка повністю за, за, зацікавлена в вашій реалізації і купівлі житла. І це має бути Realtor. Тобто це людина, яка налаштує вам розсилку, розкаже, що продається в цьому районі, зробить статистику, по чому продається в цьому районі. І ви можете далі відслідковувати, по чому, скільки і як довго продавалася окрема нерухомість.
Просто аналізувати ринок.
Да? Тобто вивчати район. Да?
Угу.
Бо іноді може склатися уява, от тільки вчора у нас зустріч, коли люди приїхали з Mainland, і в них уява, що тут все продається взагалі на B C. І ми поїхали в Нанаймо, це одна ситуація з ринком, ми поїхали в Ленфорд, це інша ситуація з ринком. І в Нанаймо відчуття, що все продається, воно трішки міняється. Да? Продається за скільки? Чи продається воно все, що більше мільйона? Ні. Як довго воно продається? Довше. А, наприклад, Ленфорд там до мільйону одна ціна, продається дуже швидко, після мільйону зовсім інша ціна. І якщо цього не знати, можна попатися на вудку, що ти маєш купити, ти комусь щось винен, щось продасться швидше. І це навіть не задача Realtor вам це сказати, це просто відчуття, що сьогодні щось з'явилося на лістингу, завтра воно вже продалося.
Але.
Нас, як, я, як заздалегідь треба контактувати з ріелтором? Ну, тому що, знаєш, може виникнути таке, чи я буду морочити голову людині, якщо ми цього року нічого не купимо?
М- Ні, ну а розсилка теж нічого не коштує. Зустрітися на півгодини, зробити розсилку, хай вона приходить рік, з розумінням того, по чому продається і за скільки продалося, це вже дає вам набагато суттєві переваги на майбутнє на район.
Чи має сенс ходити на open house и?
Так, я би радив. Якщо є можливість і бажання поїхати подивитися на open house і відчути цю ситуацію, як воно продається, я би радив. Єдине, що не треба раніше за все і не треба overwhelm budget, тобто оце в цьому частині пункту чотири, коли ви зустрічаєтеся з mortgage спеціалістом, будь ласка, розрахуйте мінімальний бюджет і максимальний бюджет. І не треба було реалістичний, так.
Реалістичне. Не ходіть, дивіться на будинки за мільйон, якщо ви можете максимум, що отримати, це п'ятсот тисяч, там, я не знаю.
За, за два мільйони, да. Да, вісімсот, так. Або таунхаус, так.
Так, я розумію.
І це складно потім, це розриває потім мозок.
Потім, бо я розумію, що потім відкатувати назад свої expectation, да, свої очікування дуже важко.
Угу. Так. Оце, може, не треба робити. Але якщо в вашому бюджеті ви розумієте, що ви можете потягнути, ну, дотягнути до цієї ціни, то є сенс поїхати подивитись пару об'єктів в цьому районі і взагалі вибрати для себе район. Бо розфокусування видає такі різні дані, і воно відчуття, що я щось втрачаю, я щось не знаходжу, я щось не розумію. Хоча насправді тут все, тут нема rocket science. Є співвідношення вартості, є співвідношення ціни до оцінки, є співвідношення day on the market, є співвідношення вартості за квадратний фут і там ріку побудови.
Окей.
Тобто там десять критеріїв, яких можна вивчити за місяць, щоб розуміти, за яку ціну буде виставлено і за яку ціну буде продано.
Як людині обрати правильніше, да? Чи це буде а, вторинний ринок, чи буде це забудовник?
Є сенс, якщо так, якщо це перше житло, є сенс подумати, бо на перше житло можна додати трішки більше срок амортизації, тобто тридцять п'ять років, деякі банки дають.
Якщо це перше житло. І зараз от буквально на днях анонсували, що будуть зрізати G S T для всіх новобудов до мільйона.
Так, до мільйона. Якщо людина купує будинок до мільйона, то вона може.
Або квартиру, так?
Але це first time home buyers, ти маєш бути applicable до цього, і там так, і там має, має бути певний взнос, там, ну, мабуть, там будуть певні обмеження або додатки, але так.
Ну, ми ж говоримо для тих, хто купує своє перше житло. Ну, це, грубо кажучи, це на п'ять відсотків зрізає вартість житла для перш... для, для першої покупки.
Забудовники ставлять вартість без G S T, тобто don't be a fool, да? Тобто не обманюйте себе, якщо ви бачите будинок новий за мільйон, то це не мільйон, а мільйон плюс п'ять відсотків.
Але зараз цих п'ять відсотків може вже не бути.
Але зараз так, їх може не бути. Да? І далі ви ще можете, якщо ви купуєте щось вище, ніж мільйон, то ви маєте платити P T T, Property Transfer Tax. Тобто G S T плюс P T T там нараховується там умовно сім з половиною відсотків, якщо щось купують там за мільйон двісті, наприклад.
Ну, а якщо ми говоримо про середнього покупця, середньої квартири в середньому місті.
Так, то you good to go. Тобто і ви тоді не платите P T T, або ви зменшуєте до п'ятисот тисяч взагалі люди не платять P T T, якщо вони купують перше житло, і так далі. Тобто є можливості, щоб перше житло купити доволі просто, відносно просто.
Наскільки розповсюджена в Канаді історія, коли Купують, наприклад, квартиру на етапі фундаменту.
Угу. І потім проти для себе чекають чи продають.
Для себе, для себе, not first time home buyer люди.
А, ну як, раніше на COVID люди були в черзі, щоб купити такий будинок. Зараз, якщо це бюджетне житло, це ще є сенс, але якщо це було якесь luxury або додатково, або в перспективі, то зараз воно продається за стільки, за скільки було куплено два роки назад, або навіть дешевше.
Ну, тобто нема сенсу чекати і платити за те, в чому ти не можеш жити.
І так, і... Але треба рахувати. Бо якщо це п'ятсот двадцять п'ять, от зараз забудовники виставляють двокімнатні квартири під тисячу square feet в Ленфорді, нові, п'ятсот-п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Ну, ну, це, це класна ціна, тобто раніше таких цін ніколи не було. І це можна взяти тридцять п'ять років амортизацію, це можна взяти п'ять відсотків down payment, це можна взяти нове житло з гарантією п'ять років. Фактично це дешевше, ніж орендувати житло для себе. Просто от люди живуть в двокімнатній квартирі в оренду, або вони купують для себе. І єдина різниця, що вони дали down payment, це недолік, да?
Угу. Треба його на...
Треба його десь взяти, бо в ренті не треба чого робити, а в купівлі треба. Але якщо ти живеш в своєму житлі, в тебе down payment, і п'ять років ти прожив, сплачуючи частину чогось для свого mortgage у, то технічно навіть за п'ять років ти забереш як мінімум стільки, скільки ти вклав. Тобто ти жив безкоштовно.
Є якась специфіка купівлі житла від провінції до провінції, ну, от, наприклад, першого житла, да? А ми зараз з тобою на острові Ванкувер, в місті victoria, ти до цього жив в Манітобі, в Вінніпегі. Чи є якась серйозна різниця в тому, як готуватися, або, наприклад, для покупця
Отримати піар – це, мабуть, найважливіше в даному випадку, бо B C не дозволяє, ну як, дозволяє, але ти маєш платити додатково двадцять відсотків, якщо ти купуєш житло в B C, не маючи піар.
по всій B C?
По всій B C в деяких районах rural area це дозволено. Ну, от,
В Манітобі чи в Альберті, наприклад, це можливо, можливо, можливо без піар купити?
спокійно, так. В Манітобі ти маєш, не маючи піар, але, ну, є певні обмеження для non-Canadian, але українці, які приїхали по CUAET візі, по робочій візі, навіть по студентській візі, вони спокійно можуть купляти житло, немає жодних обмежень. Є певні обмеження на майбутнє, там треба це враховувати. Ну, тобто спілкуйтеся з імміграційним консультантом в будь-якому разі, або з, хоча б з Realtor. Але набагато легше, да. Тобто ти прийшов, дав down payment п'ять відсотків.
Угу. Ну, тобто саме B C просто свій market охороняє від, для того, щоб підігрівали ще більше ціни.
Угу. B C, так. B C, Торонто, тобто, от, е, так.
А, і Торонто теж. Ти, як Realtor, що ти радиш людям? Наприклад, заходити, от у людини є певні можливості фінансові, да? От є певний, це first time home buyer. Заходити і брати квартиру, яка швидше за все або мінімально виросте, або не виросте в ціні. Або все-таки почекати, підкопити грошей, якось зменеджерити свою фінансову ситуацію, не знаю, змінити роботу, будь-що, <laughs> зробити кульбіт, але, але грати лотерею, але там зайти, ну хоч в поганеньке, хоч стареньке, але якийсь там, я не знаю, таунхаус.
Угу. Так, так, так. Глати, грати в лотерею.
Ну, якщо є прогноз на майбутнє, і якщо ви, ви ж знаєте самі себе, ви за п'ять-десять років назад чогось добились, який це був прогрес? Лінійний, прогресивний там, або математичний, наскільки ви зросли з цього періоду за три-п'ять років?
Угу.
То, скоріш за все, це ж залишиться. Якщо у вас був лінійний прогрес плюс п'ять відсотків вашого доходу на рік сімейний, і ви знаєте, що через п'ять років дива не буде, і буде там не сто тисяч на родину, а сто десять тисяч на родину, або сто п'ятдесят тисяч на родину, то, можливо, є сенс купити вже зараз, щоб ви повністю прогнозували свою ситуацію і вже якось жили в цьому житлі. Якщо, наприклад, у вас були в житті ідеї, справи, що ви там з, не знаю, там по канадським грошам, з ста тисяч починали заробляти двісті, триста, то є сенс почекати, тому що є велика можливість отримати великий даунпеймент, який допоможе потім набагато суттєво зменшити платежі по іпотеці, таким чином не сплачуючи банку. Бо кожні сто тисяч додають там тридцять-п'ятдесят тисяч грошей, які ви віддаєте банку.
Угу. Угу.
Кожні позичені вісімсот тисяч – це мільйон триста віддати банку, там, чи навіть мільйон сто.
Ну, я розумію.
Тобто нема сенсу витрачати мільйон триста, якщо можна заробити додатково двісті і сплатити.
Тобто ти рекомендуєш тверезо оцінювати ситуацію кожного, да?
На перспективу п'ять років.
Ну, якщо, грубо кажучи, люди, люди от приїхали, і вони всі там три роки в Канаді, і вони всі три роки працюють на одній роботі, працюють там, я не знаю, отримують там двадцять три долари зарплатні, і нічого не змінилося.
Так. Угу. Так. Так. Нічого не змінилося.
Вони не прогресують, в них не покращилася англійська, там тощо, тощо, тощо.
Угу. Угу.
Тобто їм з...
Зайдіть тоді в ринок, бо ви можете.
зайдіть просто в ринок з квартирою будь-з чим, якщо у людей точно є якийсь прогрес.
Да. Так. Бізнес, наприклад, або навчання, або є перспективи зміни роботи, або професія така, що там, ну, знаєш, там, не знаю, на, на медика вивчитись, да? Сьогодні медсестра, завтра хірург, або там, то є сенс почекати.
Ага. Ну, я розумію.
Тобто, і купити за те, та, за те, що буде потім а, довше вам служити.
Почекати і купити ж не квартиру.
Ну, наприклад, будинок три е, кімнати, спальні, там, три санвузли, гараж, або чотири перспективі, або юніт. Ну, з ним можна щось робити. Можна перездати, можна з'їхати, можна здати в rent, якщо там short term.
Ні, ну так квартиру теж можна здати в rent.
Так, але якщо родині трійня на наступний рік, все, пасочки, треба щось робити з цим. Або, наприклад, таунхаус. Окей, три, три кімнати всі працюють, але далі там хтось втратив роботу. Чи можна здати таунхаус? Цілком весь тільки. В будинку можна здати там ремонт в гаражі, здати кімнату там і здати їй якусь interest rate, mortgage rate. Або будинок там земля, її можна розділити, або добудувати. Або просто жити, навіть якщо хтось переїхав там.
Ну, коли є, я розумію, є flexibility.
Чим до, да. Чим довше ви володієте нерухомістю, тим більше заробляєте. Навіщо тоді купляти дві маленькі, три маленькі, якщо можна купити один раз, тримати двадцять років, потім продати, заробити там вдвічі більше.
Ну, коротше кажучи, тверезо оцінювати свої можливості і перспективи.
Так. Так. І я би радив ніколи не влюблятися в житло. От є люди, які просто Physically attached. Це моє, вони зробили. Тобто це професія ріелтора-продавця зробити так, щоб ви просто полюбили нерухомість з першого погляду. Це його задача. Він це робить двадцять років. І якщо ви зазвичай думаєте, що ні, я не такий, для мене це не працює, на наступний день після showing ви вже починаєте розставляти там вазончики свої, десь тут у мене кавоварочка, так, п'ю каву, так.
Уявляти, як ви пиєте каву на цьому деку з цим прекрасним видом.
Всі, всі ми емоційні е, створіння, да? І тому треба, треба
Так. А потім вам банк відмовляє, е, приймають інший офер.
або, або, або multiple offer, знаєш, там люди привикли до того, що от окей, я зараз куплю, у мене є бюджет п'ятсот п'ятдесят. І на останній момент хтось каже п'ятсот шістдесят, більше, менше, а його фактична ціна п'ятсот тридцять. Ну, тридцять тисяч додаткових переплатити, щоби платити банку сорок п'ять по ітогу, ну це, ну, не знаю, десять відпусток.
Ну, я розумію. Ну, типу, ну, типу, це дійсно той будинок вашої мрії, за який варто все це переплачувати, чи ні?
Make sense? Так. Так. Бо на mortgage ах вони...
Чи може ви відступите назад і пошукаєте ще щось?
Так. Це хитрі уловки, тобто, ну, на mortgage і це буде сто доларів всього.
Ну, коротше, ти кажеш, що якщо користуватися, якщо ви користуєтеся послугами Діми, то не слухайте. <laughs> Ну, це звучить так, знаєш, типу, якщо ти кажеш, уявіть себе з цим виглядом, як ви п'єте каву.
Ну так. А я так не кажу ніколи. Мені, мені загалом іноді люди кажуть, типу, а чому, ну, чому ти такий беземоційний в нерухомості? Я кажу, якщо я буду емоційний, то вийде таке, що завтра я буду ваш будинок продавати і розказувати вам казочки Венського леса, типу, а чому ми не можемо продати стільки плюс п'ять відсотків?
Ні, я жартую, ти насправді дуже, я, ну, ми, ми мали досвід з Дімою, ми розбирали ринок, дивилися, я можу сказати, що коли з Дімою ходиш дивитися нерухомість, це завжди про цифри. Ти розкладаєш все, дивіться, от стільки ви вкладете зараз, стільки ви отримаєте потім, стільки те, стільки те.
Ну, так.
Ти ніколи не розповідаєш, от як ти кажеш, казочки, о, дивіться, яка тут гарна кімната, о, дивіться, який тут гарний ремонт, а тут такі аплаєнси, а тут те-то, те-то, а отут буде ваша дитина рости і робити уроки після школи. Ні, тупо про цифри.
Так. Це, ну, вибачаюсь. Да, якщо...
<laughs> Ні, ну ти не, не вибачайся, це твій підхід, мені, мені це подобається.
Дякую. Комусь, може, це менш емоційно потрібно, але для мене це дійсно результат по факту за три-п'ять років. Скільки людина отримає максимально з цієї, з цієї суми, яку вона вкладе.
Чи дійсно в Канаді ніхто не купує житло на все життя? Ну, є така статистика, що канадці загалом десь в середньому температура по больниці, там, по лікарні там, там п'ять-шість з половиною років переїжджають.
шість з половиною років приблизно. Зараз трішки виросло.
Виросла, так?
Остання статистика була там п'ять плюс, а два роки назад виросло на шість і чотири. Тобто до семи років, я думаю, люди не куплюють житло. Але якщо ви подумаєте, то на майбутнє у родини, яка там має трьох дітей, в принципі, нема сенсу тримати будинок більше, ніж десять років, якщо вони купили і діти там, ну, в Канаді вони доволі, як сказати, доволі дорослішають швидше. Тобто за три-п'ять років є шанс, що одна дитина переїде там, кудись поступить в університет, інша дитина для себе вирішить, що вона не хоче тут жити і переїде кудись далі. Ви можете подумати, що у мене змінилася робота, або у мене є перспективи там змінити клімат, якщо брати всю Канаду.
Угу, угу, Мгм.
Да?
Що ти скажеш про стратегію купити будь-що, я не знаю, квартиру в Канаді і повернутися в Україну?
Віддам.
Як це працює? Чи працює це?
Ну, там податки великі, там е, є.
І чи будуть податки, навіть якщо, от, наприклад, ти кажеш, можуть купити не резиденти, да, Канади.
Так.
От люди, які ще не вирішили, чи вони хочуть лишатися, але у них є можливість в той же Манітобі купити, наприклад, житло.
Угу.
І у них є, може, якийсь там план в голові, що я повернусь, буду тут здавати квартиру і на ці гроші шикувати в Україні.
Це не для резидентів перша частина, тобто треба рахувати, скільки людина платить податків, якщо вона не резидент.
Угу.
А потім, скільки вона заплатить, якщо вона продасть цю нерухомість, бо там, мені здається, там дурні відсотки при продажі, якщо ти не резидент, так.
А, якщо ти не резидент і продаєш. А, тобто є ще нюанси, що ти ще не зможеш з неї позбутися так легко.
Ну, зможеш, але, мабуть, там відсотки будуть там п'ятдесят на п'ятдесят, бо це буде як income.
Ага, ну тобто ти виходити з цього ринку потім складніше.
А, складніше. І, ну,
Тобто купувати має сенс, якщо ти не резидент. Купувати має сенс, якщо ти плануєш бути резидентом. Я правильно розумію?
ну так, а, так, на майбутнє.
Бо якщо ти не резидент, купуєш просто, щоб не платити rent, а збирати типу собі equity, і потім ти виходиш і, і не плануєш, то ти, то податки, які ти заплатиш, вони з'їдять весь прибуток.
Плануєш. І плануєш поїх, так, так. Вони можуть з'їсти весь прибуток. Вони навіть так, можуть дати більше мінус, ніж плюс.
Зрозуміло, це важливий нюанс.
І, знаєте, я, я можу додати там останній такий ремарку. Якщо ви щось купуєте, плануйте, що ви це не будете продавати там п'ять і десять років.
Угу. Це ідеальна схема для Канади.
Щось ви, да, щось вийде, ви маєте, або щось трапиться, так, окей. Але, будь ласка, все, що ви купуєте, просто думайте, чи ви зможете це не продавати довгий час.
П'ять років. Хоча б.
Так, якщо, якщо відповідь так, да.
Тоді в Канаді це має сенс.
В, мені здається, на Realtor навіть .ca можна, там є mortgage calculator, і там показано, що п'ять з половиною років ви тільки виходите на нуль, коли продаєте. Сплачуєте Realtor, сплачуєте всі ці розрахунки, віддаєте там банку. Тобто чотири з половиною роки треба просто чекати, щоб забрати свій down payment. Для когось це просто doesn't make any sense. За чотири з половиною роки вони можуть там вивчити англійську, покращити роботу, зробити generated income, відкрити бізнес, і за ці там п'ять відсотків, десять відсотків down payment вони зроблять це там вдвічі, втричі, в п'ять разів більше.
Угу. Помножить.
На квартирі ти цього не заробиш за три-п'ять років.
Угу. Окей.
Важливо не планування, а стратегія. Тобто, якщо ви поміщуєте себе в певний ринок, на певні категорії із певними критеріями, ну, там, приросту, то ви можете заробити, навіть якщо ви мало чого знаєте. І навпаки.